Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, зараз пояснить щодо цього процесу, які дії, власне, можна помітити у Верховній Раді. Михайло, вітаємо вас.
Бажаю всім здоров'я.
Врешті, на тепер вже відомо, що зареєстровано під куполом законопроект тринадцять сто п'ятдесят п'ять, яким, зокрема, пропонується скасувати нарахування комуналки за зруйноване чи пошкодження житло. Чи є, наскільки вам відомо, можливо, голоси, як швидко його приймуть, чому таке рішення не було напрацьовано раніше?
Ну, насправді не дочекалися пропозицій від уряду і парламентарі, які належать до міжфракційного об'єднання по захисту внутрішньо переміщених осіб, спільно з цими людьми напрацювали таку законодавчу ініціативу. Насправді, певна частина органів місцевої влади, де постраждало таке житло, і не тільки житло, а й інші приміщення, вони вже на місцевому рівні ухвалили такі рішення. Але в більшості ссилається на те, що немає е, змін до діючого законодавства. Через те на такі напрацювання є, і там перелік обширніший, ніж житло. Е, Там є також і інші приміщення іншого призначення, це офісні, торгівельні центри, які постраждали і які сплачують також і податок е, на нерухомість. І е, насправді дуже важливо, щоб чітко розібратися, якщо в людини е, постраждало житло або приміщення, яке вже непридатне до використання, то на той період дії воєнного стану і на рік після завершення воєнного стану жодні комунальні платежі і податок на нерухомість не нараховується. Це правильне рішення. Ми зобов'яжемо цим законопроектом, якщо він стане законом, я думаю, що голоси у сесійній залі знайдуться однозначно, тоді Кабінет міністрів має розробити порядок, яким чином це відбувається. Тобто комісійно представники органів місцевої влади, комунальних і інших підприємств, які надають послуги, мають скласти акт, і після того, звичайно, якщо житло або приміщення непридатне до використання, припиняється нарахування будь-яких е, комунальних і інших послуг, які надають ці підприємства. Насправді, я погоджуюсь, пане Назаре, що рішення запізніле, але воно є справедливе, тому що е, насправді е, страждають приміщення не тільки прифронтових територій. На жаль, ворог використовує дрони, ракети і по інших територіях центральної, західної частини нашої держави. І ці приміщення або довго ремонтуються, або взагалі не піддаються відновленню, а жителі, які переселені, вони змушені сплачувати комунальні послуги. Через те, я думаю, що справедливість в цьому разі буде встановлена.
Пане Михайло, а є у вас розуміння, коли парламент реально може прийняти цей закон і, власне, чи є політична підтримка в залі?
Так, політична підтримка є в різних фракцій. Я думаю, що найближчими тижнями цей законопроект потрапить до сесійної зали на перше читання. І важливо провести дискусію з асоціаціями органів місцевої влади, місцевого самоврядування, щоб це було спільне рішення і щоб після цього воно насправді працювало. Більше того, ми вважаємо, і це будемо вже до другого читання вносити правки, щоб дія цього закону поширювалася на той період, коли насправді це житло або приміщення зруйноване. Бо в органах місцевої влади є така фіксація, коли відбулося ракетний, артилерійський чи будь-який напад і житло чи приміщення зруйновано, є однозначно така фіксація, щоб людям з того періоду, або якщо вони сплатили не на надану послугу, щоб їм повернули кошти, або щоб ця норма діяла саме з того числа, з тієї дати, коли зруйноване приміщення або житло. І ми вважаємо, що це буде справедливо.
Так, пане Михайло, вдячні, вдячні за роз'яснення, за ваш коментар. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, долучався до нашого ефіру.